Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Москва не справляється з негодою. Потужний вітер і сніг паралізували не лише невеликі вулиці, але й великі магістралі. Люди стоять у довжелезних заторах. Столиця країни-агресора переживає один із найбільших снігопадів. Через безперервний снігопад у столичному регіоні можуть бути побиті рекорди по висоті заметів. Очікується, що вони сягатимуть 65 сантиметрів. От росіяни і б'ються об ці рекорди. Якщо ситуацію на вулицях московським чиновникам вдається пояснити негодою, то обстановка у московських електричках потребує якогось іншого пояснення. У мережу росіяни викладають кадри, як в електричках Підмосков'я сніг іде назовні, а замети робить всередині. Виходить залізничний сугроб. Відміна рейсів. Погода паралельно оголосила росіянам план «Ковьор», оскільки через погіршення метеоумов у Московії скасовані сотні рейсів. Лише у аеропортах столиці країни-агресора затримано та скасовано 180 перельотів. Працівники аеропортів, яких явно поменшало порівняно з періодом до початку так званої СВО, просто не можуть впоратися з розчищенням злітних смуг і обробкою літаків проти ожеледною хімією. У росіян і так літаки не надто добре літають. Пілоти, скажімо, Боїнгів постійно повідомляють про відмови механізмів, оскільки компанія відмовилася їх обслуговувати, а власний притомний пасажирський літак росіяни зробити неспроможні. До цього тепер ще й негода додала сніжного перцю. Хоча, окрім кепкування над недолугим народонаселенням Російської Федерації та кремлівською верхівкою, яка перетворила населення на залякане стадо, потрібно самим розуміти, що за день-два подібна погода прийде і до України, оскільки є така закономірність через зимові рухи повітряних мас. Саме тому російські майстри воєнних злодіянь нанесли удар по Україні, щоб якомога більше біди принести українцям. Ми це добре запам'ятали. Як і розуміємо, можливо, іноді варто давати симетричні відповіді російському агресору, щоб бодай трохи народонаселення Московії вмикало мізки і виходило з тваринного стану та усвідомлювало істинні причини і наслідки його проблем. Тепер до подій в Європі. У Варшаві відбувся загальнонаціональний протест фермерів. Акція буквально паралізувала місто. А люди приїхали до столиці з усієї країни, щоб висловити свою незгоду із підписанням економічної угоди між ЄС та країнами Союзу Меркосур. Як пише видання Reuters, ЄС уже схвалив його підписання після 25 років переговорів. Польські фермери вважають, що угода з Меркосур призведе до напливу дешевшої імпортної продукції та вдарить їх господарством.
А м'ясо, зерно, цукор – це все, за словами сільгосппрацівників, не витримає конкуренції за ціною. Люди прямували до будівлі польського сейму. Минулого року схожі акції там закінчилися жорсткими розгонами. Сьогодні ж настрій протестувальників аналогічний. Вони скандують протестні гасла і підривають піротехніку. Меркосур – економічний союз країн Латинської Америки, куди входять Аргентина, Болівія, Бразилія, Парагвай, Уругвай та як асоційовані члени Гаяна, Еквадор, Колумбія, Перу, Суринам та Чилі. Мапу ви бачили на екрані. Цей союз наразі є п'ятою за розміром економікою світу з населенням 270 мільйонів. Назва організації походить від іспанського «Mercado del Cono Sur», що в перекладі означає «об'єднаний ринок країн Південного конусу». У Міністерстві оборони Данії заявили про готовність відкривати вогонь на ураження в разі нападу на Гренландію. Данська армія перебуває під дією королівського указу від 1952 року, згідно з яким данські солдати мають наказ одразу взяти до рук зброю та воювати в разі нападу за територію острова. Гренландія є частиною Данії, тож зазначений королівський указ стосується і ситуації, якщо Сполучені Штати спробують захопити Гренландію силою. Міноборони Данії назвало це однозначним питанням. У Пентагоні підтвердили захоплення чергового судна зі складу тіньового флоту Російської Федерації. Танкер «Оліна» був взятий під контроль американськими військовими. Кадри операції раніше були оприлюднені у мережі. Ну і Китай, Російська Федерація та Іран проводять спільні морські навчання в акваторії біля берегів Південної Африки. Українці, які мешкають у Південній Африці, вийшли на протест, щоб завадити проведенню навчань, закликавши африканську владу припинити військову співпрацю з Російською Федерацією.
We are here today.
Ми зібралися тут сьогодні, тому що Росія продовжує свою агресію проти суверенної країни України та щодня вбиває невинних українців. Тому ми зібралися тут сьогодні разом, щоб виступити проти навчань російського флоту у водах Південної Африки. Ми закликаємо Південну Африку не проводити жодних військових та військово-морських навчань разом з Росією.
Що ж, можна зробити єдиний висновок: вісь зла залишається стабільною і має тенденцію до розширення на тлі розбрату всередині Альянсу НАТО. Зараз до нашої розмови долучається політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігоре, чи є, на вашу думку, після сьогоднішнього нічного удару Російської Федерації, а також застосування балістичної ракети по Львову, гіперзвукової ракети, що Російська Федерація апріорі не збирається займатися якимись перемовинами, це не є в їхніх безпосередніх інтересах, і відтак можу припустити, що весь переговорний процес зводиться на нівець. Чи є можливість, що щось відбудеться і він таки буде повернутий до повістки?
Ну, я не впевнений, що це означає автоматичну відмову Росії від перемовин. Можливо, можна ж подивитися на це як на спробу просто підняти ставки або спробувати якби перевести ці перемовини на свою користь, задати той порядок денний, який вигідніший, скажімо так, Росії, да, і змусити от в такий силовий спосіб, наприклад, змінити підходи до вирішення якихось ключових питань, які є на цих перемовинах. Я не виключаю, що розрахунок у росіян був і на це, тобто десь налякати Європу, передати, умовно кажучи, привіт Трампу, і от на фоні всього цього пробувати рухатися далі і тиснути там, в тому числі на Україну, там Сполучені Штати і Європу. Що там в голові у Путіна, ну, знаєте, це така собі історія. Можливо, вони там себе вважають великими стратегами і такими речами там відразу переслідують кілька цілей. Але мені здається, що жодна з цих цілей, яка б вона там не була, тут можна багато достатньо теоретизувати з цього приводу, вона точно не досягнута, тому що це не дало того ефекту і того результату, на який Росія розраховувала. І найкращою, мабуть, характеристикою всього цього була історія прямо зранку, коли російські воєнкори почали писати, що це абсолютно ідіотська атака, яка демонструє повну імпотентність Путіна політичну, що це схоже, що от як, знаєте, ображена дитина, в мене там затримують танкери, проблеми з колишнім там партнером, союзником Мадуро, то я відповідно запущу «Орешник» по Львівській області. І це якби дає зовсім не той результат, на який вони розраховували.
Ну, справді скидається на те, що як якийсь хуліган, якому там чи вліпили десь там по голові, чи щось зробили, він пішов і, даруйте, під газетку наклав сусіду під двері. Ну, десь такий вигляд це і має. Проте, <clears throat> ми ж розуміємо, що ми досить глибоко імплементований весь цей процес. Проте, яким потенційним наслідком може, точніше, який потенційний наслідок ми можемо побачити по цій атаці? Чи зміниться, наприклад, перелік пунктів або якісь пункти будуть прибрані? Можливо, Україні варто вилучити із цього мирного так званого плану, скажімо, пункт про чергове підтвердження неядерності України. Можливо, все ж таки нам потрібно грати і на цьому?
Ну, ми можемо на цьому грати. Тут проблема в тому, що, знаєте, це настільки навіть залежить від Російської Федерації, скільки залежить від наших якраз партнерів. Тому що я переконаний, що ті ж Сполучені Штати, вони навряд чи погодяться на історію з тим, що давайте дамо можливість Україні відновити ядерний статус. І те ж саме, я думаю, стосується деяких європейських країн. От така, знаєте, парадоксальна ситуація. Значить, з одного боку, ну, в принципі, вони не повинні виступати проти всього цього, а з іншого боку, вони, ну, бояться того, що Україна могла б, наприклад, відновити свій ядерний статус, і очевидно, що їм не треба, ну, якісь додаткові аргументи, щоб на цьому стояти. Для нас, можливо, такі речі, вони є ну, якраз аргументом на те, щоб цей статус відновити. Ну, але ми ж повинні бути тут свідомі того, що це, на жаль, дуже довгий процес, дуже довгий процес. Він не може бути зроблений швидко, він несе дуже багато загроз. І, ну, зараз у нас є інші питання, більш важливі для того, щоб над ними думати. Оскільки вже в цьому документі це записано, ми можемо просто апелювати, ну, як мінімум публічно до цього, в черговий раз нагадувати про той же сумнозвісний чи славнозвісний, тут я не знаю, ну, сумнозвісний, звісно, меморандум Будапештський, що, дивіться, Україна колись зробила так, і що ми отримали якби у відповідь, і що Росія тепер просто використовує цей фактор ядерний для того, щоб тиснути на Україну. Але на більше, ну, в цій ситуації ми навряд чи можемо піти, оскільки так просто, ну, склалися обставини, і в даному випадку, на жаль, ми не можемо якось цю суб'єктність повернути, ну, принаймні доки триває повномасштабна війна з Росією. Можливо, в майбутньому ми до цього питання зможемо повернутися, і взагалі от історія з російсько-українською війною, з тим, що творить Путін ще з 2014 року, це якраз аргумент для багатьох країн повернутися до ідеї отримання власної ядерної зброї. Тобто це спрацювало зовсім не так, як, можливо, там той же Путін розраховував.